Сім підземних королів. Загадковий сон. Мисливці запропонували Ортезі смолоскип, але ловчий відмовився. Йому цілком вистачило кульки на шапці. Звіролови пішли, ведучи шестилапого. А Ортега сам один почав блукати лабіринтом. Години через дві ретельних пошуків мисливець переконався, що в цій ділянці заповідника ховається рідкісна здобич – самиця з дитинчатами. Ловчий повернув додому. Дорогою він відвідав печеру, в якій давно вже не бував. І тут він раптом помітив відблиски світла в невеличкому басейні, колись порожньому. От так штука, здивувався Ортега. Нове джерело з'явилося. Скільки пам'ятають люди, тут ніколи такого не було. Після тривалої ходи ловчий дуже хотів пити. Він опустився навколішки біля джерела, зачерпнув жменю води і з насолодою випив. Вода мала особливо приємний смак, пінилася і сичала. Ортега хотів ще трішки попити, але дивна млість охопила все його єство. Ех, Ортего, Ортего, докоряв собі мисливець. Старим і слабким ти стаєш. Хіба раніше стомила б тебе така прогулянка? Ну, гаразд, відпочину трішки. Він зручніше вмостився на твердому камені, і непробудний сон стулив його повіки. Зникнення Ортеги стривожило його родину тільки наприкінці наступного дня. Тривалі походи старого мисливця були для неї звичними. Та коли через три доби він не повернувся, дружина й діти Ортеги і його мисливці забили на сполох. Що могло трапитися з ловчим? Заблукати в лабіринті, який Ортега знав як свої п'ять пальців, він не міг. Залишалося припустити найгірше – напад зголоднілого звіра або обвал. Але шестилапі давно вже познайомилися з людьми і намагалися триматися від них якнайдалі. Король Уконда, який правив того місяця, наказав відрядити гурт мисливців на пошуки. Їх очолював помічник ловчого Куото. Люди несли в'язанки смолоскипів і чималий запас провізії, оскільки пошуки могли тривати декілька днів. І справді, тільки після тривалих пошуків знайшли Ортегу, який лежав у мало кому відомій печері біля невеличкої круглої заглибини в її підлозі.
Заглибина скидалася на басейн, але в ній не було жодної краплинки води. Здавалося, ловчий мирно спав, але жодних ознак дихання не було. Приклали вухо до грудей, серце не билося. «Він помер!» – закричав один із мисливців. І зовсім недавно, додав Куото. Його тіло ще досить гнучке й тепле. Та як же він витримав два тижні без їжі й води? Скорботна процесія з тілом Ортеги зупинилася перед ганком синьої частини палацу, де жив Уконда. Сам король вийшов на ганок віддати останню шану своєму вірному мисливцеві. «Коли ти думаєш ховати чоловіка, жінко?» – звернувся він до пригніченої горем Алони, дружини Ортеги. «За батьківським звичаєм, завтра», – відповіла та. «Ха-ха-ха!» – раптом пролунав різкий регіт, і юрбу розштовхав лікар Бориль, із плечей якого спадала синя мантія. «Та хіба можна ховати живу людину? Ви тільки погляньте на його свіже обличчя, якого ані трохи не торкнулася смерть. А це...» Низенький товстун лікар підняв руку Ортеги, спустив, і вона м'яко впала на ноші. Алона з надією та сумнівом подивилася на лікаря Бориля, а той продовжував доводити, що Ортега живий і тільки непритомний. «Дурниці! Безглуздя!» – почувся громовий бас, що уривчасто вимовляв слова. І до тіла Ортеги наблизився дуже високий худий лікар Робиль в абияк накинутій зеленій мантії. «Ця людина мертва, як камінь!» Між лікарями зав'язалася запекла суперечка, супроводжувана науковими доказами. Залежно від того, хто із двох брав гору, Алона то впадала у відчай, то знову починала сподіватися. І все-таки нарешті, завдяки пронизливому голосу, переміг лікар Робиль, який поглядав на маленького Бориля згори вниз. «Я стверджую, – гримів він, – що цю людину завтра треба ховати». Аж раптом тієї ж миті мрець ворухнувся і розплющив очі. Вражена юрба відскочила на всібіч, і тільки Алона припала до грудей чоловіка і, вмиваючись сльозами, цілувала його лице. «Ха-ха-ха! Хо-хо-хо!» – заходився сміхом Бориль. «Великий учений лікар Робиль мало не поховав живу людину. Оце так світило науки!»
Але осоромлений Робиль не здавався. Це ще треба довести, що він живий. І він розлючений пішов із площі, велично запнувшись своєю зеленою мантією. Дехто із глядачів захихотів, почувши останні слова Робиля, але лікар Бориль мав стурбований вигляд. Опритомнівши, Ортега нічого не говорив, нікого не впізнавав, навіть дружину, і не зрозумів слів співчуття, з якими до нього звернувся сам король Уконда. Дивно, дуже дивно, бурмотів лікар Бориль. Погляд Ортеги блукає, як у немовляти, і рухи його рук і ніг так само безладні. Цікаво, дуже цікаво, пожвавився він. Цей випадок може бути цінним для науки. Добра жінко, звернувся він до дружини ловчого, я візьмуся лікувати вашого чоловіка, і при тому взагалі безкоштовно. Не слухаючи подяки Алони, добросердний лікар наказав мисливцям віднести Ортегу додому, оскільки, зіп'явшись на ноги, ловчий не міг ступити ані кроку. Бориль пішов слідом за ношами. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.